Ох, йомай.
Елки-моталки, все, я умираю.
Знімай.
Блять, гроб заказывайте мне.
Давай, давай, Чуня, Чуня, давай, давай, красава.
Та на поплавок.
Я б тобі сказала, на мого живця вловиш.
Да, кіла 3.
Бабушка, я вам сейчас ноги
Блять, у кого есть телефон?
Та на, Свята, ти вмієш
Света!
Та
Давай, давай.
фотографувати?
тихо, тихо.
Смотри, чтоб не стрельнула.
Света, сфотографируй, я в воду залез, блядь.
Дайте хлопцям достати.
Смотри, чтоб не стрельнула.
Та підожди.
Сфотографируй меня со щукой. Света!
Наталя.
Ха-ха-ха. Ну що, у нас є декілька годин. Мелочі, до речі, не спостерігаю. Спостерігаю глибину. Вода піднялася. Трошки южак. Окуня осінню тягали нормально. Всю зиму порожняк. О, коробчуки вибігають. З комишів зелений, до речі, пішов. Красавчик. Амурчик смачного. Тепло вдарило. Ой, і тут комиші повні мелочі. Такі пироги. Хоча б півгодинки покидати. Чого сидіть тупить? Корч принесло. Може, треба було з самого рання виїжджати, але це не точно. Я і інших кольорів узяв. Впевнений, <clears throat> ми з рибою договоримося, якщо вона є. Гупає капець. Але не окунь на палку, а снаряди. Попереду комиш горить, наче ядерна війна. На базарі ПДТБ рибаки кажуть, кілограмовими браки торгують, сітки ночі тут в забродних комбезах сиплять попід берегом, кілограмовими окунями торгують. В количестві причому. Ну, при цьому рибаки ходять, ні одного зловить не можуть. То есть падло є, брать не хоче. Ну, це відома дупа. Ми так на великій воді з човна рибалили. Їдемо, їх кілограмових тисячі стоять. Просто тисячі стіни з риби по Красніковому, хто пам'ятає, Збур'ївський кут. Зараз там мільйон і одна міна в воді.
І не бере ні один. І тільки під обід півчаса виход у всіх, і то не крупні. Здоровенний не бере. Думаю, це не окунь. Опускаю відеокамеру під воду. Підписники, які це бачили, підтвердять. Просто стіна риби стоїть, стіна окуня величезного ікряного. І ні один рот не відкриває. Але буває, як по дзвоночку в нього жор прокидається на деякий час, і він бере на все. Тоді просто народ мішками, не відрами, мішками його торпе. Я ще пам'ятаю часи, коли рибу міряли мішками, а не відрами. <laughs> На Краснюковому окуневе. І там карась раніше всього починав клювати, близьке озеро до лимана, він раз туди через Нетребку заходив. І ми в комишах там і ляща кілограмового, і під 2 кг ловили, народ і коробчуків доставав. Далеко їхать, важко ловить, не завжди клює, погода, вода, сонце, там теж пів метра глибини в комишах, фіг ту рибу успокоїш, щоб клюнула. Були часи. До речі, там одні із перших наших відосиків по крупному окуню на приманки Віст. У мене навіть, мабуть, фотки збереглись. Ні черта, ні одного нема. Вода чиста, але не дуже, щоб аж. Ніхто не те саме. Може, заїдемо на дізельну. Контрольне слово може. Отут мелочь он плещеться. Надо би провірити, може, коло неї окунь стоїть. Але судячи з того, що коло мене нема 5-6 рибаків в забродах, окуня нема. Тут місцеві чітко це чувствують. Кожне утро виходять зі спінінгами, делають пару забросів, якщо хоч один окунець попався, значить можна пробувати, бо він тут або весь в кучі, або не одного. Або взагалі не клює, бо нема. Ну що, я обіцяв спробувати, я спробував, перепробував усі кольори, робочі, неробочі. Цікаво, чи тут я пройду напряму. Бо тут родник фарватер миє собі. Вроді пройду, мелочь поганять в сапогах, що там гуляє. Ниточка. Вроді і шторми були, должно було воду помутить, но вона як помутилась, так і успокоїлась походу.
Таке. Ще полазим, пошукаємо, але не тут, в інших краях. Падло таке. Ти не міг іще недільку пожити, щоб коли я підійшов, ти ще уже помирав, але шевелився, щоб я тебе приторбив на пожарить. Падлюка така. Глухо, як в танки. Крига зійшла, риба пішла. Красноперка гуляє дрібна, але щука, якщо є, може бути перед нерестом голодна. Але це не точно. Чую, десь кума сміється, радується житті. Та й таке, навірно, на тараньку. Привіт.
Ти що тут?
А ну тихо.
Ну, комусь.
Пробую дати. Це в тебе, видно, велосипед загудів.
Да. Страшне скрипить.
Я думав, дрон.
Ловив чи ні?
Ні, глухо, як в танки. Та це тяжелый случай її зловить після льда.
Ну, бачиш, люди виловили вже.
Ну, її тут багато, її просто попробуй уговори.
Да, дофіга її.
Я чув, карасі крупні єсть.
Да, один на чоловіка в сутки.
Ага.
Ага.
Та я як обично, я так.
І то не на кожного.
Ну да, а легенди доходять аж до Чорнобаївки. <laughs>
Опять люди приїдуть і ловлять нічого.
Ну да. Ох, йомай.
Не снимай.
Елки-моталки, все, я умираю. Блять, гроб заказывайте мне.
Давай, давай, Чуня, Чуня, давай, давай, красава.
Та на поплавок.
Я тобі сказала, на мого живця вловиш.
Да, кіла 3.
Бабушка, я вам сейчас ноги
Блять, у кого есть телефон?
Та на, Свята, ти вмієш
Света.
Та
фотографувати?
Давай, давай.
тихо, тихо.
Смотри, чтоб не стрельнула.
Света, сфотографируй, я уже в воду залез, блядь.
Дайте хлопцям достать.
Смотри, чтоб не стрельнула.
Та підожди.
Сфотографируй меня со щукой.
На берег
Света!
<laughs>
іди.
Та ви що, дикі люди?
Королева, ну ты будешь фотографировать? Меня сфотографируй, я маме похвастаю, блядь. Дай мне ее.
Да.
Та отойдіть від берега, поняли?
Дай мне ее.
Отойдіть від щуки.
Дай мне ее.
Поставте.
Уловиш щуку, сказала?
Сейчас я улыбнусь беззубым этим, деснами.
Просто маньяк.
Да, кіла 3.
На, на, на.
3200.
<laughs> Блядь, блядь, похвастаю.
Хороша.
На работе похвастаю. Ай, она меня кусает. Иди сюда, рыбак. Иди сюда.
Іди, іди на берег і забирай.
Бо я боюсь на берег выходить.
Опа.
Она укусила.
Та це.
О, Игорь, фотографируй. <laughs>
Знаєш, Свята?
Ну, Игорь, а у меня уже челюсть свела.
Ой. <laughs> Зуб.
<laughs> Я улыбаюсь, блядь, сколько могу улыбаться.
Ну, ваша половина щуки, хай як
Склацал.
Да.
А теперь кто-то помогите вытащить.
хочуть.
Она закусила мне
Тільки що не кидав,
Це
палец.
нічого немає, нема.
триндець.
Помоги.
Ой.
Я буду держать, а ты вытаскивай.
Давай.
Ай, блядь, сука.
Ну, ти ще щука нікуди куди.
Та тихіше. А що вона на живця взяла чи на крючок?
Да, на живца.
А, це перша чи вже ще буде?
Перша.
Перша ще була.
Блядь, а как ты...
Бачиш, які тут
Моя вообще перша.
А.
Погоди, погоди, у меня тряпка есть.
виходить.
Ну, 3200, ну, 3800.
Вот давай я через тряпку буду ее.
А вчера на 2600 я смотрел, вроде такая же была. Примерно.
Ну, та ні, ця більше.
Ну ты молодец.
Максим такую примерно поймал.
Ну ты молодец.
Ікри, наверное, да, там дофіга.
А ну, где ты ее?
Ну, може вже одне. Ні, ця, мабуть, вряд ли одне
Вон я вижу, только
Пуза,
рестилась.
держите.
пузатенька.
Держу, держу. Так может дать я палочку?
Да не надо, держите, держите.
Держу. Я через тряпку держу ее.
Пінцет є. Пінцет дай.
Ой, все, ну, похуярила руку, но я выдергиваю. Сука.
Ой.
Все, выдернул.
Не ранься.
Все.
Фу, а куда ты теперь ее положишь?
Положу, я поверьте, найду.
Может, я себе
Ой, дурдом.
Гля, что творит, блядь.
Серега, Серега, вона тебе хоче.
Шиза. Полнейша. З ким я живу в селі.
Сейчас?
Да, тільки що зрізала по отводний. Капець. Оп!
Щука.
А хто ж іще?
Ты на воблер.
Конечно.
На свой фирменный.
Та на разні. Отпускна. Да.
Не, это не тот. Там у тебя с красным хвостиком.
Без покльовоч. Так цей теж з хвостиком. Вони всі з хвостиком. І щука з хвостом поплила. Безпокльовочна. Зараз такий сезон, що вона бере без покльовки. Ну, на силікон долбануть може хорошо, но вообще бере без покльовки.
Пойди.
Слаба. Я бачу тут і думав, усі на тарань сидять, а всі сидять на щуку, на живця. Ну і що така то
Да нет, чернуха одна.
куча рибаків на тарань. А це вони не тарань ловлять. Труба. На цей він у мене в нескольких цвітах є і в нескольких репліках.
Ну еще бы.
Це копія тіні Мегалон японця. Їх. Оп! Ех! Похоже, вечірній выход.
А ты что? Так что надо воблер ставить?
Не знаю. Не ударила, ну не просік.
Ну я попробую.
Пробуйте. Начинається ж. Щас і на живця попре. Ні, вона обично вечором ще буде скидатися. Я тут уже більше десь з 2009, з 2010 года стараюсь не пропускати це время. Просто до війни нефіг було сюди ходити останні годи, того що вибивали всю щуку. А зараз її хоч трохи появилось, то є шанс. А год 15 назад тут, да, і п'ятерки доставало, так тільки льот сходить, перших 3-4 дня тут по пів мішка некоторі набивали. Я тільки вчився.
Ну, сегодня я тебе скажу так, вот со всех можно полтора мешка собрать.
Щуки.
Вот как я утром здесь, да.
А, нічого собі.
Там, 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 там.
Кто-то отпускал, кто-то нет. Маленько, ну, много, очень.
Ну, на нерест іде.
Да. Икра-то считается?
До 30.
Считается. Всё.
Ну, і за цього вона важче буде. Да, за ікру можна получить. Ех, зійшла.
Так, что-то мне этот капитан Гак соблазнил этими воблерами. Ловил я себе окуня.
Уже втора зійшла. Я знаю, що треба зробити, але я вам не скажу. <laughs>
Бачиш, який, га?
Надо медленніше тянуть. Я скажу, хорошо, я ж не така скотина. Проводку медленнее надо. Сейчас от перед темном у неї буде виход півчаса, кожен год так. Вона буде гулять поверху скидатися.
Наловимся окуней, потом будем щуку.
Та якщо б вони клювали нормально. Це теж треба утром приходить. Слабі покльовки, так тільки тик, ще й вітер боковий мішає. Ну, факт в тому, що єсть.
Да, ветер не в ту сторону, да.
Ну, падло. Думав, щука ганяє. Малька поверху, нирок винирнув. Це не баклан, якщо що. Уже закинув флюрокарбоновий поводок, сантиметрів 80 офсетничок і силіконіну 3 дюйма. Попробуємо так. Ну, щука не бере ні на живця вже ні в кого, виход кончився. Ні на що. А такі пироги. Але ми ще покидаємо. Вітер дозволяє на середину кидануть. Вообще без подвеса груза. Офсетник, силикон, все. Мікрокарабінчики, щоб мінімум тонуло. Років 15 назад це працювало круто. Та 10 назад працювало. І 8, коли ми починали відоси знімати, тут ми їх знімали. Палка, правда, була Кортикс. <laughs> Старенький. Але не безполезний. О, тараньку кума витягнула. Да, мовчить щука. Ну от і все, накидався, толку ноль. Але було весело. Продовжимо завтра.